Анна Трінчер, лауреат та призер міжнародних конкурсів і фестивалів, учасник національного відбору на Євробачення 2014, а ще має особистий YouTube-канал, на якому більше 10 кавер-відео, кліп на авторську пісню і захоплюючі відеоблоги.
Я уже не первый раз участвую в отборе на детское Евровидение и надеюсь, что именно в этот раз удача улыбнется мне, потому что я вложила все силы в эту песню и всю свою душу.
Отже, 14-річна Анна Трінчер з піснею «Почни з себе».
Моя песня называется «Почни з себе», и она о том, что мир начинается в каждом из нас, что иногда бывает ссорятся люди близкие, родные, и они забывают о чувственности, и забывают, на кого они обиделись, с кем они поссорились, ведь это же близкий человек.
Ну хто із нас не хотів змінити війну на мир, темінь на світло, а що з себе треба починати, ніхто й не хоче визнати. Бо ми всі святі, такі всі чисті, а правда має гіркий присмак, коли чорне серце вже не чує, брате, як тебе люблю я, це ж я. Humanity, please, no more war. We have forgotten who we are. All our love goes into the mirror, and they're the sword in the dark. All our love goes into the mirror, and they're the sword in the dark.
Дивіться мій конкурсний виступ на національний відбор на дитяче Євробачення в ефірі Першого національного. Голосуйте за мене, я Анна Трінчер.